Сморід і калюжі нечистот у підвалі. Жителі будинку 33 по вулиці Новомістинській скаржаться на бездіяльність жеку. Як виглядає підвал сьомого під'їзду зараз і чому його не ремонтують? Дивіться у матеріалі Катерини Гладенко. Аби потрапити до своїх підвалів, мешканці сьомого під'їзду мають пройти ось такий складний шлях. Так виглядати підвал почав три тижні тому. 16 грудня мешканці під'їзду подали першу заявку до ЖЕКу. У нас перший етаж чуть лініплюто все через туалет і ванну. Вонь безмежна. Просто навіть в під'їзд, коли заходиш, це до такої степені воняє, що сльози одразу градом йдуть. Ну. Ніхто вообще с этой ситуацией, у меня такое ощущение, что уже все скоро пойдет наверх, а к нам вообще на нас вообще не реагируют никак. Я телефоновала на горячую линию мэрии, Мені мою заявку прийняли і сказали, що вона буде розглянута протягом місяця. Ну, так як у нас ситуація в підвалі аварійна, епідеміологічно небезпечна, ми чекати місяць не можемо. Сказали, ситуація ваша нам звісна, ми всі знаємо об этом. Я просила говорю, дайте мені хоч начальника або мастера, вона каже, всі на аварійних роботах, все там затребається. У У керуючому ЖЕКу причину таких затримок пояснили. Это произошло потому, что перелом где-то на выпуске канализации. Тобто, для того, чтобы устранить данную проблему, необходимо разрыть участок наружный. Получается, там около 10 метров до первого колодца и заменить выпуск. Эти работы производятся только при согласовании, во-первых, по наружным сетям, чтобы мы ничего не повредили, во-вторых, берется разрешение в инспекции. Города. Почему это до сих пор проблема не устранена? міста. Тому що йде именно з указаними службами, і треба заказувати екскаватор. Ну і в общем-то при морозах це делать нежелательно в будь случае, випадку, тому що за день цього не зробиш, а труби можуть перемерзнути. Якщо погода сприятиме, розруття вулиці та ремонт труб запланували розпочати 12-13 грудня. Катерина Гладенко, Віктор Лапченко на часі новини.